Мене звати Владислав, мені 19 років, я з міста Херсон. У нас в сім'ї взагалі шестеро рідних, а ще два під опікою. На момент повномасштабного вторгнення я ходив у Херсонський морський фаховий коледж. Після закінчення мав стати будівельником суден. О 9 ранку мене будить мама зі словами «Прокидайся, війна». Були чутні прильоти. Після чого ми почали збирати речі, нас забрав дідусь, і ми поїхали до бабусі у село. Хтось з сім'ї поїхав до дідуся, для того, щоб не так багато було дітей в одному колі, щоб у нас в майбутньому не було проблем чи з військовими, чи з соцпрацівниками. Бачили, як бомбили Антоновський міст, як за нього йшла боротьба. Пройшло майже там місяць, і я з дідусем поїхав до Херсону. Херсон був під окупацією. Було навчання за російською програмою. Я не ходив до коледжу. Зранку я прокинувся від того, що до нас у двері хтось почав гучно тарабанити. Подивився у глазок, хто там, і там були троє невідомих мені чоловіків. Вони були у військовій російській формі. У одного з троїх чоловіків була зброя. Я відчинив двері, після чого цих невідомих три чоловіки зайшли до мене у квартиру та почали казати, що я повинен зібрати речі і проїхати з ними у невідомому мені напрямку. Я був у шоці. Ми приїхали до річпорта, там були мої одногрупники. Вони розповіли, що нас евакуюють до Криму. Нас посадили у пароходи та перевезли на лівий берег Херсону. Ми, коли приїхали, побачили російський військовий БТР, побачили міліцію. Нас загрузили у 17 автобусів, і ми їхали у сторону Крима. І таке враження, що будто нас не охороняли, а ми їхали під конвоєм. А у моєму автобусі не було дівчат, були тільки хлопці. Ми заїхали на кордон з Кримом, просиділи там 2 години. До нас зайшла начальник кадру, розповіла, що нам треба буде отримати папірець, бумагу, яка свідчить, що ми заїжджаємо до Криму. Я взяв цей папірець, подивився в дату, а там дата в'їзду є, А дати виїзду нема. Я вперше задумався, що я не повернуся більше додому ніколи. Нас привезли в оздоровчий табір «Дружба». В «Дружбу» заїхало всього 3-4 автобуси, а куди поїхали інші, мені невідомо. Коли ми приїхали, я побачив, ще там українські були діти. Прийшов замначальник безпечності цього табору Астахов і почав розповідати нам правила, що можна, що не можна. Ми повинні були кожен ранок співати російський гімн, піднімати російський прапор. Мені на думку впала ідея, потрібно якось розукрасити наш день. Я взяв свої труси, пішов до флаштока, зняв російський прапор та повішав туди свої труси. Після чого підняв і пішов у туалет та викинув в смітник російський прапор. Начальник безпечності почав шукати, хто це зробив. Був один хлопчина, який розповів Астахову, що це зробив я. Астахов прийшов зі старшим вожатим до мене і сказав мені, що я повинен бути покараний. Два варіанти – психлікарня чи на 5 днів в ізолятор. Я зібрав речі і сказав йому, що я піду краще в ізолятор. Через декілька тижнів я поїхав з Дружби до іншого табора Лучистий. Ми в Лучистому почали запитувати, коли ми повернемося додому. Нам сказали, коли Росія окупує знову Херсон, нас повернуть додому. І на той час я вже знав, що Україна звільнила місто Херсон. Я брав телефон у друзів та телефонував мамі на російський номер. Але мама не брала слухавку. Одного дня увечері до мене підбіг хлопчина, в якого я брав телефонувати мамі, і сказав мені, що мені телефонує мама. Мама сказала, що вона буде шукати якісь способи, щоб мене звідти забрати. Нам почали казати, що нас перевезуть на навчання в Лазурне. В Лазурному нас поселили в воєнно-морській військовій академії. Там був отгорожен городок, ну, типу, як містечко, де були тільки ми. В Лазурному я пробув 5,5 місяців. Мені мама розповіла, що вона буде їхати мене забирати. І вона мені потім написала, що вона вже в Криму. Увечері, десь у годин 4, приїхала зам ректора. Ректор, я її запитав, чому я не можу побачитися з мамою. Вона мені відповіла, що маму затримали по підозрі, то що вона ДРГ.
Коли перший день маму забрали, до мене самі приїхали ці спецслужби, і Анна Анатоліївна дозволила їм поспілкуватися зі мною, тому що вони запитували, чи хочу я повернутися в Україну, чи буду я їхати в Україну, і що в мене немає майбутнього в Україні. Тому що мене <laughs> закроють у підвал в Україні, і я буду жити на пособие, як вони сказали, на 2000 гривень в місяць. Пробула вона в них 3 дні, і вона мені сказала, що вона вільна. Ми зібрали речі та поїхали у напрямку Крима. Поїхали ми в Сімферополь, і після Сімферополя ми поїхали вже в Воронеж. До нас приїхали люди з камерами та спецслужби і змусили нас записати відео, як нам взагалі жилося на окупованій території, куди ми плануємо їхати далі на російську територію. Ми це сказали для того, щоб повернутися додому. Десь через тиждень я повернувся до України і на кордоні зрозумів, що я в Україні. Коли ти під контролем росіян, в тебе не має бути своєї точки зору. Я ніколи не уявляв своє майбутнє з Росією. Моє майбутнє – це Україна, і я хотів би будувати своє майбутнє саме в Україні.